Я надаю перевагу е, презервативам, напевне. Ну, я вважаю, що це е, він дає найбільшу, е, найбільший відсоток захисту не тільки від небажаної вагітності, але й від захворювань.
Які під руку попадаються, таким я віддаю перевагу.
Взагалі це перерваний половий акт. Так, бо так це зручно і це <laughs> чуттєво.
Так думала і тридцятидвохрічна Ольга та її чоловік, але трохи не розрахували.
От і вийшло.
А от молода мама Ірина свою вагітність планувала заздалегідь, і все вдалося вчасно.
Пробовали таблетки. После этого восстанавливается гормональный фон. И вот как прервали, спланировали, и получился сразу малыш.
Використовувати гормональні контрацептиви Ірина планує і в майбутньому. Утім, чимало українок все ще категорично ставляться до такого методу захисту.
Таблетки можуть бути шкідливими для здоров'я.
Такого не применяла никогда и другим не советую.
Чоловіки і жінки обирають різні методи захисту від небажаної вагітності.
Если бы женщины, то более часто покупают в таблетках, то есть контрацептивы для внутреннего применения, и их сугубо назначает врач. А если просто барьерная контрацепция, то, наверное, больше всего покупают мужчины, то есть это презервативы.
Але статистика свідчить, що навіть із використанням контрацептивів в окремих випадках можлива вагітність. Так, наприклад, двадцять жінок із ста щороку вагітніють навіть із презервативом, тоді як шістнадцять випадків небажаної вагітності було зафіксовано під час використання хімічної контрацепції, кремів та гелів. Гормональна контрацепція дає майже стовідсоткову гарантію, але вона погано поєднується з багатьма ліками – антибіотиками, анальгетиками та снодійним.